Шулявський міст розбирають на шматки. Зі споруди знімають величезні секції та відправляють на утилізацію. Соцмережі вибухнули цілою хвилею матеріалів про прощання із мостом. А наша Аліна Суюндукова поїхала на місце епохальної столичної перебудови, щоби на власні очі побачити, як саме прибирають ці монументальні рештки. Аліна на прямому зв'язку зі студією. Аліно, вітаю. І тобі слово.
Так, Катю, ми зараз знаходимося на Шулявці. Тут, як завжди, транспортний колапс. Проспект Перемоги стоїть в обидва боки, бо у самому розпалі демонтаж шулявського шляхопроводу. Один з прогонів вже демонтували, на черзі інший, і його почнуть прибирати вже за кілька хвилин. І в цьому будівельникам допоможе спеціальна самохідна платформа, яку привезли з Нідерландів. Її вже встигли прозвати Мегадомкратом або Оптімусом Праймом на честь героя трансформерів. Платформою керують дистанційно і обслуговують її нідерландські фахівці. Прогони, які вона зніматиме, важать по 400 тонн. Далі спеціальний гусеничний кран завантажить їх на машини, що вивезуть усе на полігон для подальшої утилізації. Цю техніку також використовуватимуть для монтажу нових балок шляхопроводу. І, за словами працівників, така техніка демонтажу мостів в Україні застосовується вперше. Вже від завтра і до п'ятниці рух проспектом Перемоги обмежать у напрямку виїзду з Києва вдень, а вночі його взагалі перекриють з 23 до 6 ранку. Також закриють 5 тролейбусних маршрутів, а ще кілька змінять. На цьому в мене все, Катю.
Дякую, Аліна. Надзвичайно корисна інформація. І нагадаю, що це була наша Аліна Суюндукова, яка сьогодні долучилася до свідків зникнення старої шулявської переправи. Ми ж рушаємо далі.